Росіяни перенесли псевдореферендум у тимчасово окупованій Запорізькій області. Раніше його анонсували 11 вересня, та тепер дата проведення невідома. Про це у телеграмі написав колаборант, так званий очільник Запоріжжя Євгеній Балицький, уточнивши, що референдум відбудеться, як тільки буде остаточна безпека для мешканців області. При цьому він заявив, що нібито всі технічні моменти вже вирішили. Дільниці обладнали, комісії сформували, а приєднання до Росії підтримують 86% жителів регіону. Про зміни у планах РФ повідомив і мер тимчасово окупованого Мелітополя Іван Федоров. За його словами, тепер загарбники хочуть провести псевдореферендум 4 листопада, але насправді він не відбудеться ніколи. Перш за все, це пов'язано із успішним контрнаступом Збройних сил України.
Друга причина – це робота наших сил супротиву та партизанів в місті Мелітополя. Велика кількість зруйнованих штабів з підготовки псевдореферендуму, велика кількість заляканих колаборантів, які погодилися співпрацювати в частині підготовки референдуму.
Спротив окупантам впродовж 7 місяців чинять і звичайні мешканці. Так ворог починає вивозити свої сім'ї із Мелітополя. Нагадаю, 11 вересня росіяни планували провести фейковий референдум на території Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей.